Христос воскрес!
Христос воскрес, дорогоцінні! І дякуючи нашим пастирям Юлії Станіславу Салтаненко, що доносять нам Слово Боже, що доносять нам істину. Ви знаєте, для мене церква – це насправді інститут життя, бо ми з кожним днем знаємо все більше. І для себе я зрозуміла, про що я маю клопотатися, про що я маю тут вже думати на землі. Не як догодити своєму тілу, а думати, як спасти свою душу, куди попаде моя душа.
Так, важливо також навчитися правильно слухати наших пастирів, які доносять нам цю всю істину, не путати Божих доріг і не змішувати Слово Боже, щоб не вийшла ніяка баланда, а полюбити чисте словесне молоко, полюбити голос пастиря, бо тому що це є люди, які принесли в наше життя Бога, принесли в наше життя Ісуса.